Настав нарешті час поговорити про хлопців, які першими почали насаджувати озброєних до зубів лицарів на піки та рубати їх алебардами. Саме вони тричі розбили найкращу кавалерію Європи – бургундських ордонансних лицарів, а зрештою вбили їхнього герцога Карла Сміливого. Ваш покірний слуга вкотре дістав свою піку і змахнув віковий пил з дідової алебарди, щоб розповісти вам про найсуворіших горців середньовічної Європи – швейцарських найманців.
Rosenrot, oh Rosenrot, tiefe Wasser sind nicht still.
Територія Швейцарії більшу частину історії славилася як Ведмежий кут. За часів Риму тут проживали кельти-гельвети, які старанно паскудили своїм малорослим чорнявим сусідам. Втім, до 15 року до нашої ери територія все ж стала частиною імперії. Пізніше, коли Рим зачах, ці гірські місця зайняли алемани і бургунди. Потім її приєднав до своєї імперії Карл Великий і, нарешті, 843 року її порізали на частини його онуки. Вся ця середньовічна свистопляска тривала до 1291 року, коли три гірських гау, у майбутньому вони називатимуться кантонами, Швіц, Урі та Унтервальден, підписали перший союзний договір. Практично одразу їм довелося відстоювати свою незалежність, захищаючись від швабської армії під проводом герцога Леопольда І Габсбурга. У народному епосі ця війна за незалежність відбилася в легенді про Вільгельма Телля. Згідно з нею, місцевий фогт, намісник Габсбургів, повісив капелюх герцога на жердину і змушував всіх йому кланятися. Молодий селянин Вільгельм відмовився це робити, за що його змусили стріляти в яблуко, поставлене на голову його сина. Впоравшись з цим завданням, Тель підстеріг фогта на гірській дорозі і застрелив його. Це стало відправною точкою для повстання проти Габсбургів. Друзі, більшість, хто дивиться, не підписана на мій канал. Якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. Як би там не було в реальності, швейцарці змогли перемогти швабських лицарів на чолі з самим Леопольдом в битві при Моргартені 1315 року в гірській засідці. У ті благословенні часи розвідкою сильно ніхто не переймався, тож лицарське військо, зустрівши на дорозі кілька завалів і засідок, рушило менш зручною гірською стежкою і в ущелині на перевалі Моргартен потрапило в засідку. Відокремивши лицарів від піхоти за допомогою завалу, швейцарські горці закидали кавалеристів камінням і кинулися в атаку, покрошивши всіх важкими алебардами. Швабська піхота, дивлячись на таке, зрозуміла, що вдома є важливіші справи, і розбіглася. Унаслідок цього розгрому бунтівні кантони вибороли право отримувати фохтів з місцевих жителів, а до Союзу захотіли приєднатися інші гау, зокрема багате місто Люцерн, після чого Габсбурги знову прислали армію і знову огребли.
Очолював лицарські війська герцог Леопольд III, який обложив місто Земпах. На допомогу рушило ополчення кантонів, і 9 липня 1386 року біля міста відбулася битва. Зарозумілий Габсбург вирішив, що його еліти вистачить, щоб розбити цих неотесаних горців, тим паче, що того разу вони билися на рівнині. За тогочасною модою, що з'явилася після Столітньої війни, він спішив лицарів, вишикував їх на кшталт фаланги і рушив на швейцарців. Наїжена довгими піками лицарська баталія тіснила озброєних коротшими алебардами горян, аж поки, знову ж таки, за черговою легендою, швейцарський лицар Арнольд фон Вінкелрід із криком «Я потурбуюся про бій, а ви потурбуйтеся про мою сім'ю» не кинувся на піки, прим'явши їх вагою свого вже мертвого тіла. У прохід, що утворився, увірвалися оскаженілі швейцарці і почали ламати фалангу, що втратила монолітність. Розгром був настільки потужним, що загинув сам герцог Леопольд III і безліч його лицарів. Після цієї битви герцог Альбрехт III визнав незалежність кантонів, а швейцарці зрозуміли для себе революційну річ. Виявляється, вони можуть бити лицарів не тільки із засідки, а й в чистому полі. Так почалася історія швейцарської піхоти, що стала символом незламних і жадібних до грошей найманців.
Rosenrot, oh Rosenrot, tiefe Wasser sind nicht still.
Звідки ж бралися ці незламні баталії, які спершу поклали на лопатки швабських герцогів, а потім тричі розбили кращу на ті часи бургундську ордонансну лицарську кінноту при Грансоні, Муртені та Нансі? Причому при Нансі загинув бургундський герцог Карл Сміливий, а його тіло ледве змогли впізнати, настільки його покрошили алебардами швейцарці. Оскільки кантони були не раз змушені з зброєю в руках захищати свою незалежність, все чоловіче населення від 14 до 60 років вважалося військовозобов'язаним. Причому тільки но малюк у 14 років отримував цивільні права, у нього було лише 8 днів, щоб пред'явити перевіряючому свою алебарду. Ще примітніше те, що за законом у кожній сім'ї, неважливо, є там хлопчики і чоловіки чи ні, повинні були зберігатися алебарда або піка і латні рукавички. Крім огляду спорядження, на Харнішау проводилося тренування, зачитували статут, обирали начальників над бойовими підрозділами, а також складали присягу. Всі військовозобов'язані ділилися на три категорії. Перша – ландштурм – хлопці від 14 і діди до 60. Це ополчення з миру по нитці, на крайній випадок, коли доведеться буквально захищати рідні стіни від загарбників. Ландвер – армія з здорових, одружених, досвідчених бійців, яку збирають, коли кантон з кимось воює. І те, що цікавить нас насамперед – Аусцук – це молоді, фізично міцні неодружені чоловіки від 18 до 30 років, яких кантон здає як найманців тому, хто більше заплатить.
А попит на швейцарців був просто приголомшивим. Вони не раз довели свою військову майстерність, дисциплінованість і готовність померти на полі бою.
Rose, rot, oh Rose, rot, tiefe Wasser sind nicht still.
Яким же чином досягалася така потужна боєздатність швейцарської піхоти на полі бою? Для початку, звичайно ж, чудовий вихідний матеріал. Життя швейцарських горців в ті часи було не цукор, що привчало їх до витривалості, а також уміння спокійно переносити голод і нужду. Загалом, хлопці вони були дуже міцні. Зараховані з 14 років до ландштурму, хлопчаки з самої юності, крім безпосередніх обов'язків у сім'ї, навчалися користуватися алебардою, пікою, а хто багатший, ще й арбалетом. Підготовлені за 4 роки до війни, вони могли записатися в Ауссук і подивитися різні країни, познайомитися з дивовижними людьми і пограбувати їх. На відміну від тих же ланснехтів, швейцарці наймалися одразу цілим кантоном. Тобто договір укладався з владою та відправляла рознарядку на місця, і до них вже приходили готові загони, які знали один одного та спрацювалися за роки спільних тренувань. Інакше кажучи, в одному загоні на полі бою могли битися пліч-опліч родичі і сусіди, які знають один одного з дитинства. Тому, по-перше, тікати при них з поля бою було якось ніяково, а по-друге, такому боягузові могли прямо під час бою встромити в тремтячу спину алебарду, а потім, вже після війни, знайти його дім і спалити. Тобто воїн прекрасно розумів, що якщо він зараз втече, то не тільки помре ганебною смертю, а й наразить на небезпеку всю свою сім'ю. Мати, старий батько і брати з сестрами будуть позбавлені даху над головою і зганьблені. А якщо втечуть всі воїни, з цього кантону більше нікого не наймуть. А отже їхні діти, онуки і правнуки будуть приречені на злиденне існування. Ще одна цікава жорстока подробиця. Згідно з статутом швейцарців, поранення – це не привід залишати стрій. Тож якщо боєць був в змозі стояти і хоч якось битися, він стояв і бився. Така згуртованість робила швейцарців грізною силою, настільки, що часто лицарі, дізнавшись, що проти них виступають швейцарські найманці, просто залишали поле бою.
Rose, rot, oh Rose, rot, tiefe Wasser sind nicht still.
Озброювалися найманці за останнім словом тогочасної моди і своїми фінансовими можливостями. Найбідніші мали піку або алебарду та якесь поряло для ближнього бою. Але, звісно, таких у перші ряди не ставили. Серйозніші хлопці мали кольчуги, кіраси, а дехто й повні пластинчасті обладунки. Саме вони вставали в перших лавах і приймали на піки роззолочених лицарів.
На голові багатші воїни носили шоломи, причому часто з кумедними круглими наушами. Це робилося для того, щоб з одного боку захищати вуха, а з іншого чути команди. Для тієї ж мети було суворо заборонено базікати під час шикування. Тишу порушували лише команди, барабанний бій, волинка і жахливий звук рогу, який використовували гірські кантони. У ріг дула спеціальна людина в шапці з рогами на голові. Були серед швейцарців і стрільці з арбалета, а пізніше і з аркебуз. Спочатку їхня кількість зростала, але потім швейцарці не злюбили дистанційний бій, і стрільців стало набагато менше. І ось на поле бою під звуки волинок і барабанів виходила величезна баталія. Перші ряди з довгими, майже шестиметровими піками і в чудових обладунках могли зупинити будь-яку кінну атаку. А якщо супротивник все-таки вклинювався глибше, його рубали, кололи і стягували гаками з коня алебардники. Арбалетчики ж використовувалися як застрільщики. Поява подібної стійкої піхоти, яка не боялася лицарських атак і легко за рахунок дисципліни і майстерності розганяла інших піхотинців, змінила війну, і поступово швейцарців з'явилися наслідувачі. Ланснехти та іспанські терції, взявши на озброєння найкращі прийоми своїх супротивників, пішли в ногу з часом і почали масово застосовувати вогнепальну зброю. Спочатку аркебузи, а потім і мушкети. Поступово зірка швейцарської найманої піхоти пішла на спад, але слава про них була настільки велика, що французькі королі найняли їх для власної охорони, а після героїзму, проявленого швейцарськими гвардійцями під час спалення Риму у 1527 році, Папа Римський назавжди залишив за ними привілей захищати понтифіка. До цього дня в Римі можна побачити швейцарських гвардійців в традиційному одязі і з алебардами, що несуть почесну варту в пам'ять про 189 відважних чоловіків, які загинули, але не показали спини ворогові.